Друзі, всім привіт! Всі, мабуть, знають, яка ситуація з енергетикою в Україні зараз. От придбав собі такий девайс. Племінник допоміг придбати в Чехії. двадцять дев'ять шістсот дев'яносто одна крона вартує він в Чехії. О, в общем, я так вважаю, що це один із найкращих інверторних генераторів на сьогодні. Що ми тут маємо? три тисячі двісті ватт номінальна і три тисячі п'ятсот максимальна. Так, вага тридцять три і п'ять, але це з упаковкою. Так його тридцять один і вісім кілограма. Дуже він маневрений. Тут є така ось ручка, яка видвигається. Можна його просто катати як тележку. Також дві-, двома руками можна переносити в багажник автомобіля, легенько стає. Так, завод ручний стартер тут. Що ми тут маємо? А, ну щас ми його заведемо і все в нас покаже. Це сюди а, два ю ес бі ось. О. Це автомобільний прикурюватель. Можна заряджати акумулятор. О. А також спарений, то есть до, точно такий же генератор можна підключити, щоб були два паралельно. І заземлення, і дві розетки на двісті двадцять. Щоб завести його, ми просто робимо, відкриваємо на кришки бака, е, щоб поступало повітря в бензобак. Також просто перекриваємо дросельну заслонку. Ось нагріє. Після завода переводимо в положення робота, все, працює.
Дивимося, що в нас на дисплеї. Зараз показує, скільки вольт видає в нас генератор. Частота п'ятдесят герц. Ампераж ще я не розібрався. А, це, мабуть, коли потребляє. І показує, скільки моточасов він вже працював. три цілих дві десятих години це він в мене попрацював. Зараз будемо провіряти його під нагрузкою. Зараз підключаємо двохкіловатний тепловентилятор. Раз. І підключаємо тисячу сто ватт шліфмашину. Починаємо. Так, Саш, давай сюди. Включаємо на один вентилятор. Саша, і табло надо. Так. Пішло споживання, нагрузка пішла. Одне, що для нього потрібно, це ідеально рівна поверхня. Включаємо на другу швидкість вентилятор. Так, вентилятор включений на другу швидкість, тепло пішло. Тут показує більше ніж п'ятдесят відсотків споживання нагрузки. Так. Тепер підключаємо болгарку. Все, виключаємо і зразу ж падає нагрузка на... Показує, ага. Ще раз. Так, все. Взагалі немає споживання. Дуже хороший девайс. Є два режими. Режим еко і швидкий режим. Все. Всім добра і мирного неба.